Вітаю вас на моєму каналі «Готуй як Таня». Сьогодні будемо готувати панкейки. Для панкейків нам потрібно борошно, яйця, цукор, сода і кефір. Спочатку ми ставимо кефір в мікрохвильовку, обов'язково треба підігріти. Тим часом яєчки будемо збивати із цукром. Так, всі пропорції напишу в описі відео, як завжди. Вливаємо розігрітий кефір, так, і одразу додаємо соду. Погасимо. Повинна піти реакція. О. І додаємо олійки. Це все гарно перемішуємо і будемо додавати борошно. Додаємо борошно потроху і вимішуємо тісто. До речі, за бажанням можна додати іще фарбник харчовий, якщо ви хочете зробити кольорові, або куркуму, або какао, за вашим бажанням. Я додам помаранчевого харчового барвника. Тісто повинно вийти таке і не таке, як на блинці, і не таке, як між блинця, як густа сметана, між блинцями десь і між бісквітним тістом. Отаке, як густа сметана. Ось така у нас консистенція повинна вийти. Все, і смажимо без олії, так як олія у нас в тісті. Викладуємо невеликі такі круглі лепешечки, лепешечки і смажимо на середньому вогні.
Настоящий коктейль Молотова. Это знаменитый коктейль Молотова. В бутылку наливаются ингредиенты, смешиваются, вставляется фитиль. Готово. Остается только поджечь и бросить.